Кожній дівчинці, яку я люблю, я кажу одні й ті самі слова. Спочатку вони дивують, дратують. Буває, я повторюю їх сотні разів, поки вони нарешті досягають цілі. Всього три простих слова. Ти варта найкращого. Ці слова не мої. Колись мені сказала їх одна фантастична жінка. Замість «привіт». Сказала, яка ж ти чудова, ти варта всього найкращого. В той момент я знаходилась в токсичних стосунках, в яких відчувала себе повним гівном і думала, що це ок. І тут оце, ти варта найкращого. Коли ти знаходишся на емоційному дні, такі слова звучать як знущання. Тож я вичавила з себе криву усмішку, навіть не намагаючись бути вічливою. Але вона не зупинилася. Вона говорила, розпитувала, розказувала і допомогла усвідомити, що життя, яке я живу, нещасливе, бо воно не моє. Якщо ти хочеш, сказала вона, ти можеш змінити геть усе. Почни з простого. Скажи собі в дзеркало, я варта поваги. Тоді дуже багато речей вже не можуть відбуватися, як зараз. Далі скажи, я маю справжній талант. Потім я варта любові. Зрештою, я варта найкращого. Відтоді пройшло дуже багато років, і я пройшла великий шлях. Звісно, бувають дні, коли я не вірю у себе, все, що я роблю, що відчуваю, що відчувають до мене, коли я взагалі нічого не можу. Тоді я підходжу до дзеркала, дивлюся на себе і кажу ці слова. Я варта поваги, я маю справжній талант, я варта любові, я варта найкращого. Десятки разів, поки не повірю в них знову. Я кажу ці слова кожній дівчинці, яку люблю. Вони дивують, дратують і змінюють на очах. Хтось вийшов з токсичних стосунків, хтось поремонтував шлюб, хтось наважився на величезний кар'єрний стрибок, хтось втілити мрію, від якої раніше шарівся від страху. Хтось почав все спочатку, а хтось інколи надсилає мені повідомлення тільки з одним словом «Скажи». І я кажу. І якщо сьогодні вам потрібно, щоб хтось підтвердив вам вголос, промовив «Так, це правда», хай це буду я. Я скажу вам прямо зараз, дивлячись у ваші прекрасні очі. Ти варта найкращого.